Політолог Олег Лісний доєднується до нашого ефіру. Мої вітання, дякую, що так рано ви з нами і навіть попри тривогу.
Доброго ранку.
Та, отже, ну, цікава аналітика насправді, бачите, німці тут підрахували. Е, е, ось цей, ну, скажімо, обсяг, який, грошовий маю на увазі, який Північна Корея могла отримати від Росії, чи можна бодай приблизно оцінити, ем, яке це значення має для Північної Кореї як такої, для їхньої економіки? Вона дуже специфічна країна, абсолютно закрита і, ну, я розумію, що там відкритих даних ми не отримаємо, та? Але разом з тим, ось, ось цей обсяг, це, це про що? Це скільки для, для ка ен де ер?
Ми повинні розуміти, що основою все-таки є допомога Китаю на цих різ... на різних рівнях, да? І це є один із основних донорів існування цього режиму, на превеликий жаль. Але ці гроші, які от зараз були передані, я дуже сумніваюся, що вони будуть влиті чисто в економіку у вигляді того, щоб розвивати цивільні якісь технології, покращувати життя цивільним. Я думаю, що цього не станеться. Ці гроші будуть влиті в оборонний, як вони називають, сектор і на модернізацію свого, свого озброєння. Тим більше, що я вважаю, що не тільки гроші передаються або будуть передані, але й технології, в першу чергу військові. Тому це дуже небезпечно і це підтримує режим Північної Кореї, не дивлячись на те, що свого часу ООН, якщо не помиляюсь, навіть Російська Федерація доєднувалася до санкцій стосовно цієї держави, але зараз мені складається враження, що вже навіть Захід не звертає увагу на те, що відбувається, по-перше, порушення, по-друге, відбувається формування чіткої антизахідної вісі на чолі поки що з Російською Федерацією. Тому оці всі гроші, вони мають в першу чергу лякати не нас, а Захід і Південну Корею в першу чергу.
Якщо говорити про участь військ Північної Кореї в війні Росії проти України, звичайно, по російській стороні, ем, чи можна тут говорити про якісь ризики для цього державного утворення? Чи все ж таки це історія, коли, в принципі, знаєте, їм втрачати вже нема чого, тому що репутації нема, ну то і збитків репутаційних немає, і, в принципі, як би там не було, ну та загинуть люди, абсолютно очевидно, їхні солдати, та? Але, ну, мало кого це обходить. Тобто, чим вони ризикують, зрештою, е, приймаючи ось таке рішення?
По великому рахунку вони рахують в перспективі великої війни програти і зникнути як режим. Це якщо брати дальню перспективу. На нинішній етап, якщо ми подивимося, то лідер Північної Кореї отримує зиск. Причому із Китаю, тому що Китай теж грає дуже цікаві ігри стосовно нашої війни, і від Росії отримує досить нормальні кошти як для себе. А люди, ну, для лідера Північної Кореї це завжди був ресурс, яким він розкидався дуже щедро, тому що умовне рабство, яке існує в Північній Кореї, тобто береться частина людей, яка віддається в ту чи іншу державу, ну, далеко від демократичної, зрозуміло, за певні кошти, і примусово ці люди відправляються, і потім кошти йдуть в казну держави, а люди там працюють фактично безкоштовно. Тому тут нічого, якщо людей із спецовок передягнути в військову форму, нічого не зміниться для режиму Північної Кореї. Це ресурс, і тому тут, звісно, ні про які жертви, які можуть цей режим якось скинути або підштовхнути до якихось інших рішень, на нинішньому етапі говорити не можна, тому що там тисячі, для них це, це просто капля в морі. Тому тут на цій, на цій перспективі Північ, лідер Північної Кореї вважає, що це дуже-дуже вигідний для нього бізнес, на превеликий жаль.
Ем, Південна Корея, давайте про неї детальніше поговоримо і про те, ну так, ми не хотіли цієї ситуації, але вона, нас тут ніхто не питав, та, я маю на увазі ем, фактично втягування ще однієї країни у війну. І от маючи перед собою цю ситуацію, чи можемо ми мати якісь зиски від кооперації з Південною Кореєю? Знаєте, що була ось ця розмова телефонна е, двох президентів, є інформація про те, що делегація має з'явитися е, в Києві, і це буде питання там військової співпраці, розвідки, тощо, тощо. Та? Ем, який є потенціал цієї співпраці на тлі, власне, втягування Північної Кореї в війну?
Ну, по-перше, українська сторона попереджувала завчасно про це все, і Південна Корея в першу чергу мала відреагувати ще тоді, але вона просто надавала нам дані про те, що може таке статися або ось ось станеться. До цього, я є не військовим експертом, але те, що я бачив в засобах інформ... масової інформації про те, що Південна Корея намагалася зіграти наступну гру, що якщо ми не будемо активно і очно долучатися до цієї допомоги України, я маю на увазі там озброєнням, хоча там у них по їхньому законодавству напряму передавати начебто не можна країні, яка воює. Але ж складалося враження, що вони хочуть просто не дражнити ведмедя для того, щоб він не почав допомагати або підштовхувати Північну Корею до якихось дій проти Південної Кореї. І вони думали, що в такий спосіб можна відсидітися. Нинішня ситуація показує дуже просто, не можна зараз відсидітися. Це війна не Росії України, це війна цивілізації. Да? І тому в, в тій чи іншій мірі кожен буде до неї долучений. Тому ми маємо отримати зиски. Треба напрацювати, по-перше, механізми, особливо передачі зброї Україні в той чи інший спосіб. Якщо не прямий, то через посередників. Існувала інформація, що ми просили, начебто Україна просила це зробити через Польщу. Польща сказала, що поки що ні. Але ж є, мабуть, і інші схеми, тим більше, коли вже ми побачимо дійсно військових на полі бою, коли ми їх будемо знищувати. І це досвід, який Південна Корея повинна теж побачити, і вони, я думаю, будуть долучатися тут розвідкою в першу чергу і ну, військовими спеціалістами, які будуть дивитися, як це все відбувається. Проте Південна Корея має дуже потужну військову техніку. Якщо не помиляюсь, у них є дуже серйозний парк ракет. Тому українська сторона має провести плідні перемовини, особливо артикулюючи на те, що фактично це початок війни між Північною Кореєю і Південною в майбутньому. І обидві сторони мають готовими. Тому Північна Корея готується, а Південна Корея має готуватися. І краще це питання закрити на українській землі.
Ну, бачите, питання це є дуже багатогранним, і якщо ми розглядаємо це як боротьбу фактично цивілізації, то розуміємо, що окрім фактичної війни, яка є на теренах нашої країни, є ще протистояння політичні, там гібридний вплив росіян. Давайте про це детальніше поговоримо на грузинському прикладі. У Тбілісі два дні поспіль люди виходять на протести, вони мітингують проти результатів парламентських виборів. Усі опозиційні партії оголосили бойкот новому парламенту і не планують працювати в ньому. Варто зазначити, що до мирних протестів громадян закликала і президентка Саломе Зурабішвілі, і як і опозиційні партії, навіть ті, що подолали п'ятивідсотковий бар'єр та отримали місця у парламенті, вона відмовилася визнавати результати виборів. До слова, грузинська центральна виборча комісія звернулася до Генпрокуратури з пропозицією провести розслідування можливих фальсифікацій. У нас не так багато часу насправді, але м, якщо м, говорити про про те, на якому етапі зараз Грузія перебуває, ну наївно було би думати, що росіяни так просто візьмуть і, і, і залишать, відійдуть і не матимуть впливу, навіть якби був інший результат цих, цього волевиявлення. Ем, який сценарій найхарактерніший зараз?
Я думаю, що зараз буде провладна партія намагатися підкупити або якимось іншим способом підтягнути певних опозиційних лідерів до рішення того, щоб вони все-таки зайшли в парламент. Їм треба набрати там більше ста, якщо не помиляюся, або, або сто депутатів, і в цьому буде напрямку велика робота. Будуть імітувати перерахунок голосів, будуть імітувати шлях на, на зустріч опозиції, відміняти цей одіозний закон. Але ж на це опозиція має не вестися. Якщо опозиція, вона і там і, і так не є єдиною, і дуже багато, як кажуть місцеві, там є свої Наполеони, да? І за цими буде працювати грузинська мрія, і, ну, в першу чергу, так? Тому тут дуже небезпечний момент зараз. Якщо політикум буде грузинський, має на увазі опозиційний, стійким, то ми можемо очікувати на якийсь, якийсь позитив, не, не абсолютний, або якийсь хоча б, да? Але якщо рухне оця неіснуюча, вибачте за вираз, єдність, то ми побачимо, що Грузія потрапить точно вже в орбіту Російської Федерації на нинішньому етапі.
Ну, боротьба триває, бачите, і якщо говорити про кількість людей, які вийшли, це, це теж, певно, про щось свідчить, про наявність ось цього ядра. Я вам вдячний за те, що знайшли час в такій ранній порі. Олег Лісний, політолог, з нами на прямому зв'язку.